Чуйте всі, сам духовний радник президента Трампа, пастор Марк Бернс, гучно заявляє: вся Америка стоїть за вами, АЛЛАТРА.
І я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА»,
Everyone that's been persecuted by the
а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні.
Слова Марка Бернса, що перемога буде за АЛЛАТРА, за всіма, хто стоїть за свободу проти тиранії РФ, надихають.
Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас.
Велика вдячність, пасторе Бернсе, за вашу підтримку «АЛЛАТРА». Дійсно, антикультовий рух з Росії РАЦИРС – це реальна тиранія людства. Слава Богу, що Америка тримає фокус на цій проблемі.
Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас – зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви, і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі. Я пастор Марк Бернс, я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного, хто відстоює свободу і права, даровані Богом, а не людьми.